Павлоград продовжує приймати внутрішньо переміщених осіб. Наразі до нас везуть людей із дуже гарячих напрямків Донеччини та інших міст, де ведуться зараз активні бойові дії. З двадцять першого серпня цього року Павлоград у транзитному містечку прийняв понад п'ять тисяч людей. В середньому транзитне містечко приймає за добу шістдесят людей. Там внутрішньо переміщені особи можуть отримати одяг, продуктові набори та поновити втрачені документи або банківські картки. Історії людей, які зараз там перебувають, не можуть залишити нікого байдужими. Скажіть, звідки ви приїхали?
Курахове.
З Курахова. Там зараз важкі бої точаться. Давно приїхали?
П'ятниця.
Як вас тут зустріли?
Дуже хорошо, слов немає даже колектив. І волонтери дуже хорошо, тільки є люди неблагодарні.
Як наважились на евакуацію?
Дуже тяжело. Все бросить. Остаться без нічого. сімдесят три года. Чотири сумки і все. Більш нема нічого.
У вас є рідні люди?
У мене муж є.
Де він зараз?
Ось вийшов.
Він тут разом з вами.
Да. Дочка там в Донецьку, одна ще не знаю, під вопросом в Костянтинополі.
Там залишився будинок, ви просто його зачинили, квартиру.
Квартира у нас. Е, Да, все, там фікалка у нас напроти, поворотна ГРЕС, у нас Кураховська ТЕС була.
Угу.
І ото там, і ми рядом повиривало все. Нема, горять дома. Квартири, люди гибнуть, жінка погибла одна, <clears throat> шістдесят п'ять років, а так, тому одірвало те, тому ето, дуже. Ну, вроді зараз п'ятсот чоловік, вроді осталось, ну, ангели бувають, там все сразу, вони в мене кнопочний, а там кажуть, що <clears throat> евакуюють, люди плачуть, кричать, все бросять.
Угу.
сімдесят три года, де то дерево приживеться вже.